З вами як я, Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. Сьогодні буде восьма і дев'ята часть фільму. Зараз я подивлюсь. У мене просто в реальній житті тетрадь, де я записую, що знімати. Зараз я подивлюсь тут. Так. Так, сьогодні 10 листопада. І мене поки що фільм про способность восьма часть «Політ» і фільм про способность дев'ята часть «Контроль погоди». А зараз буде восьма. Ну, зараз я заспавню цю штуку, яка написано, яка способность. Так, не в текст. Ставлю три позначки. Ось. Яка в мене способность? Так, я. Та що я чувствую? І що з крильями? Ну, це політ точно. Я так і знав. Політ. Якщо я птиця, то що я можу? Політати можу. Понятно. Що я можу зробити? Гніздо може. Ось так. Ось. Скажу вам, подписчики, сразу, я не то, що я не буду строїти аж цілу, тому що в прошлій часті мене потім просили номер, бо я знімаю по 7-8 минут, тому що кожне відео, тому що мене якщо більше, то просить номер. А я питався зробити це, і мене не вийшло чогось там. Ну і за правил треба як то як. Так. Не цыплята. День такий буде.
Все. Ну і треба їжу роздобити. Птиці їдять обично, вони їдять комах. Оп! Якась комаха пролетіла. Дам своїм дітям. Ось. Ну що, я повернусь зараз за комахами. Діти, не балуйтесь. Я зараз. Ну все, я повернувся, діти. Так, ось вам 5 комашок. Держи. Так, два обоїм, а одним не. Ням. Вкусно. Добре, треба розширяти гніздо своє. Так. Я хочу попросити оператора. Пробачте, що я вас підвинув. Приблизіться. Так. Ось мої дитинчата. О, я знаю, що зробити. Я зараз у чоловіка якогось візьму там шматок хліба і принесу всім. Усім хватить, надіюсь. А ви поки тут не балуйтесь. Прийду, проверю. Ой, яке вкусне було, зараз нормально. Кар! А! Верни мій бургер! Верни мій бургер! Ну, діти, не нова їжа. Хе. А що? Усім десь хватить поїсти нормально. Не знаю даже. Но время вже спати. Ні, ну не спати, но зараз поїм і будемо спати.
Ой, хорошо поїли. Треба тепер спати. Тебе ложимо. Тебе ложимо. Тебе. Тебе. І останній ти. Ух. Ой, мені вже спати. Пишіть у коментарях, як вам був фільм. Якщо я був на вашому місці, то він мені подобався б. Підписуйтесь, ставте лайк, я дуже старався зробити його большим. І дивитись дев'яту часть. Пробачте. Пробачте, в мене була реклама у оператора. Ставте лайк, підписуйтесь, дивитесь дев'яту часть і усім до побачення.